Вітаю, вітаю, дівчата, вітаю, прекрасні жінки, діаманти. Вітаю! Сьогодні у нас практика. Нагадаю, що сьогодні п'ятниця, День Венери. Ми робимо підтримуючу практику для нашої психіки, для того, щоб балансувати її, для того, щоб у реальному житті потім ви могли спокійніше реагувати на якісь певні події, які для вас реагувати на якісь моменти, які виводили вас із себе, наприклад, і з допомогою практики ми заспокоїмо психіку, ми балансуємо. Але сьогодні я вибрала таку тему, зараз перепрошую, мені тут хтось дозвонюється. Сьогодні я вибрала таку тему, яка допоможе вам отримати підказку від вищих сил. Зараз напишу, що у мене вже етер. Підказку від вищих сил, щоб ви могли розуміти, а туди я рухаюся, а чи який мені шлях можливо обрати, особливо якщо ви в соціальній реалізації стаєте на якийсь шлях. Можливо, у вас є запитання про стосунки, і ви не розумієте, і от вам потрібна якась підказка. І це підказка, можна говорити, що це підказка від вищих сил, від Творця, можна говорити, що це підказка від вашого внутрішнього я, від вашої підсвідомості. От. Тому я вирішила, що сьогодні така практика, тим більше у нас луна ще росте, якраз на притягування до себе якихось таких моментів, що б ви хотіли отримати, чи по якому шляху б ви хотіли йти. Я ще, якщо чесно, хотіла дати вам інформацію про саблімінали і нейрокорекції, але сьогодні я не встигаю, я пам'ятаю, я обіцяю, що це зроблю. Просто в мене завантажений цей тиждень був прямо, прямо отак, під зав'язку. І сьогодні день прямо весь розписаний. І ще я обіцяла теж, що буду відповідати на ті запитання, які ми з вами в сторі розбирали. Або це будуть короткі відповіді у вигляді рілсів, або, можливо, я зроблю ефір і дам відповіді на ваші запитання. Що ж, ми не будемо чекати, подивитися в записі, тому що я розумію, що цей час може бути для вас неактуальним, Можливо, це ж п'ятниця, робочий день, можливо, ви працюєте, але практика чудово буде працювати завтра чи сьогодні ввечері, коли ви захочете її повторити і зробити, або зробити у той час, який вам необхідний. Я зараз додаю трішки голосніше музику, будь ласочка, вітаю. Будь ласочка, махніть мені, чи вам нормально музика не перебиває мій голос, і будемо налаштовуватися на практику.
Практику ми сьогодні робимо на отримання підказки від вищих сил, від своєї підсвідомості. Чи правильно я рухаюсь, куди мені рухатися. Так, нормально звук, так? Не сильно? Отак. Чути мене, чути музику. Робимо глибокий вдих, видих, знову вдих і видих. Прямо провідчувайте, як повітря входить в ваші легені. У цій практиці ми можемо і сидіти, і лежати, як вам буде зручно. Якщо ви захочете робити її на ніч, можете сміливо лягати, але якщо ви сидите, то не схрещуйте ручки і ніжки. Так. Можете себе обійняти, але не перехрещуємо їх. Зараз побачите ту тему, з якою ви хочете зайти в практику, де ви хочете отримати якесь прояснення своєї ситуації, куди мені рухатись, як мені краще вчинити. Не щоб хтось сказав, я хочу почути відповідь від своєї підсвідомості, я хочу почути підказку від вищих сил, яка буде найкраще для мене. Ще один глибокий вдих, видих. І прям до глибини душі провідчувайте те питання, з яким ви заходите в практику, яке вас турбує. Питання, яке вам цікаве. А тепер уявіть, відчуйте, що десь там є вже ваша версія, яка має вирішення цієї ситуації і цього питання. Вона наче відчувається вами, бачиться.
Попросіть її через провідників, через різні ситуації, підказки, людей, обставини, передати вам інформацію, можливо, книжки, які треба прочитати, проекти, курси, те, що вам зараз потрібно для мотивації, розуміння, щоб вирішити це своє питання, яке для вас дуже важливе. Відчуйте це питання важливе, яке для вас, яке ви хочете вирішити. І відчуйте, як ваша інша версія наче передає руками через вашу голівоньку, через обличчя, через шию, передає світло, передає інформацію. Те, як ви візуалізуєте це, важливо лише для вас. Наче вона одягає певне світло, любов, легкість, саме легкість у вирішенні цього питання. І як ця енергія спускається через голову, так наче тепло розходиться через плечі до ручок, вниз по тілу, до внутрішніх органів, по спині, стегна, коліна, ніжки, до п'яточок і до кінчиків пальців. І будь-які підказки, відповіді обов'язково на вашу користь. Просто загадайте це і подумайте. Попросіть щирим наміром, відчуттями, що ви готові до цієї відповіді. Можете навіть вголос проговорити: «Я готова почути відповідь. Я готова вирішити це питання. Моя підсвідомість, вищі сили, Всесвіт, Бог, що саме вам відгукується, Передайте мені знання, інформацію, книгу. Я готова вирішити своє питання. Щоб це питання вирішилося легким, комфортним, безпечним для мене способом, будь-які підказки, які будуть іти, я хочу їх отримати. А тепер подякуйте тому процесу, що відбувається. Можете вголос, а можете про себе. Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. І хай найкращим, найбезпечнішим, найекологічнішим чином те, чого ви бажаєте, хочете змінити, зробити, шукаєте відповіді, обов'язково в найближчі 2-3 дні сталося у вашому житті, щоб та ваша краща версія, яку ви думаєте, що вона краща або, можливо, успішніша, стала вами в цьому житті, щоб ви відчули, як це бути кращою версією себе, але не в гонці, а кайфувати. Кайфувати від процесу, який з вами відбувається зараз. Насолоджуватись від свого життя. Можете відкривати очі і повертатися. Сьогодні дуже прямо короткий ефір.
Енергія була потужна, силу я дала. Цю практику ви можете переробити ввечері, коли буде зручно. Я зараз її завантажу, залишу тут в записі, але у ближнє коло вам додам, виріжу кусочок, шматочок і додам у ближнє коло конкретну практику, щоб ви могли зробити тільки її, без прослуховування того, що було до і після практики. Можете на ніч її ще раз включити. Я вам дуже дякую за те, що ви були на ефірі. Мені неймовірно приємно, якийсь сьогодні такий, знаєте, теплий вайб був. Енергетичний особливий стан. І хочу вам побажати, щоб те завдяки якомусь, можливо, питанню, можливо, якійсь болі ви прийшли на цей ефір і саме відчули і зрозуміли, що немає нічого неможливого. І взагалі всі ресурси світу, вони для кожної з нас. Треба трошечки вміти, дещо знати, робити, робити певні практики, медитації, працювати із своєю підсвідомістю і, звісно, діяти у реальному житті. Тому що саме от пошуки такої духовності, практик привели багатьох сьогодні дуже успішних людей до того, що вони можуть. Взяти Стіва Джобса, скільки разів він їздив до своїх духовних наставників перед тим, як створити таку корпорацію. Група Beatles писали свої найкращі хіти саме завдяки тому, що вони були насправді дуже такими активними містиками, пошуковцями, дослідниками цього питання, що окрім того, що треба працювати в стандартній схемі, створювати щось для світу, робити якусь роботу, мати навички якісь, якими ви ділитеся. Окрім цього, є щось іще. Є оцей внутрішній стан, внутрішній баланс, який, коли ми прокидаємося зранку, ми не втомлені, ми відпочилі, ми хочемо йти на свою роботу чи робити свій проект, нам кайфово там. І там ми заряджаємося, і там ми даємо світу якусь користь і, звісно, отримуємо за це матеріальні блага. Але оцей стан первинний, тому що коли ти прокидаєшся зранку, і ти вже втомлена, і ти не хочеш йти на ту гидку роботу, то треба себе підтримувати і балансувати. Якщо робота взагалі не підходить, не подобається, то домовлятися з собою. Так, я тут працюю тому що, тому що, або я змінюю роботу. Це моє особисте бачення, і насправді в моєму житті років з 12 тому, 15, можливо, була робота, коли я йшла на неї і плакала кожного ранку. І тільки коли до мене дійшло, що там можна не працювати, <laughs> можна знайти іншу роботу, яка буде по душі, я почала міняти ситуацію. Я не буду вас сьогодні затримувати. Чудовий такий, якийсь прямо у мене натхнений. У мене ще багато справ, багато зідзвонів. У дитини моєї ще сьогодні концерт, але я на такому якомусь лайтовому вайбі, ну це Венера. До речі, про Венеру, дівчата, хто пропустив, є нижче ефір, як енергія Венери у нас працює. Передивіться, а в ближньому колі я зберегла інформацію ще й про місяць, подкаст про місяць, як ці дві точки в натальній карті. Нагадаю, що натальна карта – це астрологія. Я не астролог, але я вивчала астрологію, просто я не практикуючий астролог, і моя практика зводиться до того, що я роблю якісь певні розбори, те, що стосується там жіночності чи жіночої сили, те, що стосується моїх гіпнопрактик. Але в астрології я розбираюся, просто не роблю розбір натальної карти. Але до чого я веду? По-перше, ви самі можете пробудувати цю натальну карту безкоштовно в будь-якому астропроцесорі в інтернеті. І можете так само самостійно, бо я інструкцію дала, подивитися, яка у вас Венера і який місяць у карті. Бо чому це важливо? Якщо у вас не вдається вибудовувати стосунки, якщо у вас взагалі нема стосунків або щось не так у парі, то Венера якраз допоможе вам, точніше, не взагалі Венера, а аспекти до Венери. Венера, в залежності від того, яка вона у вас, допоможе вам зрозуміти, чому, і зверне увагу, куди вам потрібно звернути увагу. Тобто ми ж не робимо там розбір астрології заради астрології, от мені так цікаво. Це має працювати в реальному житті. Взагалі всі практики, медитації, оця духовність, я вважаю, що повинна працювати в реальному житті. Навіщо мені медитувати? Бо, щоб сказати подругам, я медитую кожного дня, і як це мені допомагає в житті. Конкретно, ну давайте вже візьмемо медитації.
Медитації бувають різні, знову ж таки, якщо хочете, напишіть мені в Дірект, і якщо у вас є питання, які бувають медитації, я теж зроблю на цю тему ефір. Стільки всього, що я можу вам розповісти і розказати, у <laughs> мене вже список ефірів величезний. Так от, конкретно, от, наприклад, мої гіпномедитації, гіпнопрактики. Ми працюємо з підсвідомістю, але щоб потім в реальному житті тобі краще було. Бо ти помедитувала ввечері, встала зранку, а твоє життя ж не змінилося за одну ніч. І тобі для того, щоб в реальному житті діяти по-іншому, будувати його по-іншому, якраз і потрібні оці практики. Тому що, змінивши паттерни в своїй підсвідомості, ти в реальному житті на ті ж самі події реагуватимеш по-іншому, думатимеш по-іншому. Коли психіка заспокоєна, то і ідеї краще приходять в тій же самій робочій обстановці, коли ти спокійна, коли ти нормально себе відчуваєш, в тебе нормальний стан, ти не задовбана постійно, то тоді і роботу робити стає легше із твого внутрішнього нормального стану. От, в ближнє коло я додам практику, обов'язково долучайтеся. Це спільнота для усвідомлених жінок. Запрошую вас туди. Все, я вам дуже дякую за ефір. Вимикаюся.